Створення госпіталізації для ідентифікованого пацієнта без електронного направлення. Для цього вам необхідно у розділі «Стаціонар» натиснути на підрозділ госпіталізації та натиснути на кнопку «Додати госпіталізацію». Це може зробити як лікар приймального відділення, так і медична сестра. У полі «Пацієнт» натискаємо та заповнюємо прізвище, ім'я, дату народження та стать пацієнта. Натискаємо кнопку «Пошук». Пацієнта знайдено в електронній системі охорони здоров'я, обираємо електронну картку. Далі заповнюємо діагноз при надходженні, епізод лікування додаємо новий, назва та тип епізоду вже заповнені системою, дата та час відкриття – це буде дата госпіталізації, і номер паперової історії хвороби, введіть його. Натисніть кнопку «Створити». Після створення епізоду оберіть відділення госпіталізації, стан тяжкості пацієнта та строк госпіталізації. Нижче натисніть кнопку «Створити та дозаповнити». Ми знаходимося у розділі перегляду госпіталізації. Тут можна заповнити дані про лікаря приймального відділення та дані про обстеження. Після чого натискаємо кнопку «Зберегти». Госпіталізацію успішно збережено в системі Health двадцять чотири.